В українській мові практично неможливо відрізнити, коли відбувається дія в деяких дієслів. Тобто, якщо ми скажемо "я працюю", то незрозуміло, чи я маю на увазі, що я взагалі працюю, чи я працюю саме зараз. А в англійській, на відміну від української, все чітко визначено часовою формою. Тобто, якщо я хочу сказати, що я взагалі працюю, тобто в мене є робота, тоді я буду вживати Present Simple, I work. Якщо ж я хочу сказати, що я саме зараз працюю в даний момент, тоді я вживатиму Present Continuous. Тобто я поставлю дієслово в інгову форму і додам перед ним to be. So, to be plus ing form. Отже, I am working. Я працюю саме зараз. Крім цього, Present Continuous може вживатися також для вираження майбутніх запланованих дій. Якщо ми скажемо "я йду", то дія може відбуватися або безпосередньо зараз, або це запланована майбутня дія. For example, I am going to the concert on Saturday. Я йду на концерт в суботу. Заперечна і питальна форма в Present Continuous утворюється так само, як просто Present Simple дієслова to be. Ці таблички допоможуть тобі зорієнтуватися, тому що тут одразу можна побачити відмінювання дієслова to be за різними особами. Спілкуйся з комфортом.